Вітаю! Чи буває таке, що роками є мрія про щось одне, ну, наприклад, запустити власний проект, або нарешті вивчити ту іноземну мову? І ось з'являється ідеальна можливість. Час, гроші, всі зірки, так би мовити, зійшлися. І раптом знаходиться тисяча причин, щоб цього не робити. Завтра, з понеділка, ну, після відпустки. Таке враження, ніби всередині нас живуть дві абсолютно різні людини. Одна хоче змін, а інша їм відчайдушно опирається.
І знаєте, що найцікавіше? Книга Бріанни Вест «Тією горою є ви», яку ми сьогодні розбираємо, каже, що так воно і є. Усередині нас справді є конфлікт, але це не просто лінь.
І не слабка воля.
І не слабка воля, ні. Це глибокий розкол між тим, чого ми хочемо свідомо, і тим, чого несвідомо потребуємо. І ця гігантська гора, що стоїть на нашому шляху, це не зовнішні обставини, це ми самі.
Ось це і є центральна метафора. І вона веде нас до головної, ну, майже провокаційної ідеї книги. Те, що ми називаємо самосаботажем, насправді не є спробою собі нашкодити. Це, як не дивно, спотворений механізм самозахисту.
Абсолютно. Вест стверджує, що наш мозок намагається захистити нас від чогось, що він вважає небезпечним, від невдачі, від осуду, а іноді, як це не парадоксально, навіть від щастя.
Від щастя?
Так, бо воно є чимось новим і невідомим, просто методи цього захисту, скажімо так, дуже руйнівні.
Отже, сьогоднішня наша місія – розібратися, чому ми є своїм найбільшим ворогом і водночас своїм найпалкішим захисником. Спробуємо зрозуміти, які приховані потреби стоять за нашими руйнівними звичками. І найголовніше, як наші ж найнеприємніші емоції, ті, яких ми так намагаємося позбутися, можуть стати для нас картою і компасом. Гаразд, давайте це розпакуємо. Почнемо з цієї фундаментальної ідеї, що самосаботажу не існує. Ну, це звучить абсолютно контрінтуїтивно. Я прокрастиную перед важливим дедлайном, витрачаю гроші, які відкладав на мрію, залишаюся у токсичних стосунках. Як це може бути не самосаботажем? Результат же очевидний, я руйную свої плани.
А книга пропонує подивитися на причину, а не на результат. Уявімо, людина свідомо прагне фінансової стабільності. Вона складає бюджет, ставить цілі, читає книги про інвестиції. Але потім раптом робить якусь імпульсивну дорогу покупку, перекреслюючи всі плани.
Угу, знайомо.
Чому? Тому що, можливо, в її дитинстві міцно засвоїлася установка, що великі гроші – це зло.
Або всі багатії нечесні.
Саме так. І її підсвідомість, її внутрішній захисник робить усе, щоб вона не стала поганою людиною у власних очах. Свідомий розум хоче грошей, а несвідомий бути хорошою людиною.
І цей внутрішній конфлікт виливається у поведінку, яку ми називаємо саботажем.
Знаєте, ця історія про Карла Юнга в дитинстві, яку наводить авторка, мене просто вразила. Він упав на шкільному майданчику, сильно вдарився головою. І перша думка, яка промайнула в його голові, була «може, тепер не доведеться ходити до школи». Він ненавидив школу, йому було там дуже некомфортно. І що ви думаєте? Невдовзі після цього в нього почалися раптові незрозумілі напади непритомності. І вони тривали місяцями.
І це ідеальна ілюстрація. Його тіло буквально вигадало хворобу, щоб задоволити глибинну психологічну потребу уникнути місця, яке викликало стрес. Несвідомо знайшло спосіб вирішити проблему, хоч і в такий дивний спосіб. Це показує, наскільки ми недооцінюємо силу цих прихованих бажань.
Тобто виходить, що ми завжди діємо відповідно до своїх бажань. Просто ми не завжди усвідомлюємо, яке саме бажання є головним у цей момент. Ми думаємо, що хочемо успіху, але насправді можемо хотіти любові та прийняття, а підсвідомо боїмося, що успіх зробить нас мішенню для заздрощів і відштовхне людей.
І страх самотності виявляється сильнішим.
Сильнішим за бажання досягнень?
Саме так. Книга каже, що потрібно стати детективом у власному житті. Коли ловите себе на самосаботажі, не картайте себе, а запитайте, від чого ця поведінка мене захищає, яку глибинну потребу я намагаюся задоволити, хоч і в такий кривий спосіб. І відповідь може дуже здивувати.
Добре, це теоретична база. А як це виглядає на практиці? Давайте розберемо найпоширеніші обличчя цього захисника. І перше, що спадає на думку, це перфекціонізм. Багато хто навіть пишається цією рисою, вказує її в резюме як недолік.
Так, це класика. Ми думаємо, що перфекціонізм – це прагнення до якості, але Вест показує, що це, по суті, страх. Страх критики, страх осуду, страх виявитися не таким ідеальним, як ми себе уявляємо. І цей страх настільки паралізує, що ми або взагалі не починаємо проект, або застрягаємо на етапі нескінченних покращень, так ніколи й не показуючи результат світу.
Це ж класична пастка. Якщо я ніколи не закінчу картину, ніхто не зможе сказати, що вона погана. Якщо я ніколи не подам заявку на роботу мрії, я ніколи не отримую відмови. Тобто я захищаю себе від потенційного болю невдачі. Але ціною цього захисту є повна відсутність результату. Це величезний тягар.
Порада з книги тут дуже проста, хоч і складна у виконанні. Дозвольте собі бути недосконалим. Зробіть перший крок, напишіть перший жахливий абзац, намалюйте перший невдалий ескіз. Просто почніть. Краще мати щось реальне і недосконале, ніж ідеальне, але лише в уяві.
Гаразд. Перфекціонізм – це страх невдачі. Але знаєте, що мене дивує ще більше? Іноді ми боїмося не поразки, а успіху. І книга називає це опором. Чому ми опираємося тому, що для нас очевидно добре? Новим здоровим стосункам після токсичних, творчому прориву, підвищенню на роботі. Це ж нелогічно.
Нелогічно для свідомого розуму, але цілком логічно для нашого давнього мозку, який відповідає за виживання. Книга пояснює, що ми роками можемо жити в режимі виживання, у стресі, бідності, самотності. І ми до цього звикаємо. Цей стан, хоч і неприємний, але знайомий і передбачуваний. А коли в наше життя приходить щось нове і позитивне, режим процвітання. Наш мозок сприймає це як щось невідоме.
А отже, потенційно небезпечне.
Так.
Тобто ми буквально можемо мати верхню межу толерантності до щастя. Коли стає занадто добре, ми несвідомо робимо щось, щоб повернутися у звичне, хоч і менш щасливе болото. Влаштовуємо сварку на рівному місці, знаходимо недоліки в ідеальному партнері.
Саме так. Ми саботуємо щастя, бо воно виводить нас із зони комфорту. А зона комфорту – це не завжди про комфорт у звичному розумінні, це про знайомість. І вихід з неї вимагає зусиль і прийняття того, що новий рівень життя – це нормально і безпечно.
Є ще один цікавий прояв – хронічна зайнятість. Коли людина постійно бігає, щось робить, у неї немає жодної вільної хвилини. Збоку це виглядає як ознака успішності та продуктивності. Але, як пише авторка, це часто просто втеча.
Втеча від себе, від своїх справжніх почуттів, від важливих, але складних питань. Поки я розбираюся з сотнею дрібних термінових справ, мені не треба думати про одну велику і страшну проблему.
Наприклад, про те, що шлюб розвалюється, або що я ненавиджу свою роботу.
Точно, ця метушня створює таку собі димову завісу. Це спосіб не залишатися наодинці з власними думками.
І це також про пріоритети. Легше відповісти на 50 імейлів, ніж сісти і подумати над стратегією на наступні 5 років. Перше дає миттєве відчуття виконаного обов'язку, а друге вимагає сміливості подивитися в обличчя майбутньому.
І останній приклад, який мені дуже подобається, бо він показує, наскільки хитромудрим є наш розум, це ірраціональні страхи. У книзі є приклад жінки, яка панічно боїться їздити на пасажирському сидінні автомобіля. Здавалося б, це про безпеку, про бажання контролювати ситуацію.
Так, цілком зрозуміло.
Але авторка пропонує подивитися глибше. Можливо, цей конкретний, керований страх – це лише проекція. Проекція набагато більшого екзистенційного страху.
Страху втратити контроль над своїм життям в цілому.
Або страху рухатися вперед, до нових етапів. Переживати через уявну небезпеку в машині набагато безпечніше, ніж визнати, що ти боїшся кар'єрних змін або не знаєш, куди рухається твоє життя. Ми переносимо величезний, незрозумілий страх на маленьку конкретну фобію, бо з нею легше мати справу.
Добре, це все досить похмура картина. Ми саботуємо себе купою креативних способів. Як розірвати це коло? Який шлях до свободи пропонує книга? Адже просто усвідомити проблему – це лише половина справи.
І ось тут починається найцікавіша і найконструктивніша частина. Ключ до змін, на думку Вест, лежить у тому, щоб перестати боротися з собою. Натомість почати слухати, а слухати потрібно саме ті речі, які ми звикли ігнорувати або придушувати, наші так звані негативні емоції. Кожна з них, стверджує книга, несе надзвичайно важливе повідомлення. Це не вороги, а дороговкази.
Це цікаво. Але як бути, наприклад, зі злістю? Це ж руйнівне почуття. Мене з дитинства вчили її придушувати, бути вищим за це, не показувати гнів. Невже книга пропонує йти у неї на поводі?
Зовсім ні. Вона пропонує не йти на поводі, а розшифрувати повідомлення. Злість – це не заклик до агресії, це сигнал. Це ваша внутрішня сигналізація, яка кричить «Увага! Хтось або щось порушує твої особисті кордони». Або «Ця ситуація суперечить твоїм фундаментальним цінностям». Злість – це неймовірний індикатор того, що для вас є несправедливим. І що найважливіше, вона дає величезну енергію для змін. Не для того, щоб накричати на когось, а для того, щоб змінити власне життя так, аби в ньому більше не було місця для того, що викликає цю злість.
Тобто це дані, а не директива до дії. Якщо я злюся, що на мене постійно звалюють чужу роботу, це сигнал не влаштувати скандал, а навчитися казати «ні» і захищати свій час.
Саме так. Або взяти іншу погану емоцію – заздрість. Ми її соромимося, вважаємо дріб'язковою. Але книга каже, що заздрість – це компас. Компас, який точно показує, чого ви насправді хочете від життя, але з якихось причин забороняєте собі це мати.
Тобто, якщо я заздрю успішному блогу колеги, це не означає, що я погана людина. Це означає, що я, можливо, теж хочу творчої самореалізації, але...
Боюся почати. Абсолютно. Замість того, щоб засуджувати себе чи об'єкт заздрості, варто поставити собі питання. А що саме з того, що є у цієї людини, я хочу для себе?
Яку мою приховану потребу це підсвічує? І чому я вважаю, що не можу цього отримати? Заздрість вказує на ваші справжні бажання. І це неймовірно цінна інформація.
Виходить, що весь цей час ми намагалися вимкнути сигналізацію в будинку, замість того, щоб подивитися, чому вона спрацювала. Ключ у тому, щоб не боротися з почуттями, а слухати їх, розшифровувати їхні повідомлення.
Це і є основа емоційного інтелекту, про який пише Вест. Навчитися робити паузу між почуттям і дією. Наші почуття завжди прагнуть знайомого і комфортного, тому будь-які зміни, навіть на краще, спочатку викликатимуть опір, страх, дискомфорт – це нормально. Але ми можемо навчитися діяти, спираючись не на миттєвий емоційний стан, а на логіку, цінності та своє бачення майбутнього. Це і є вихід із замкненого кола самосаботажу. Це і є початок сходження на ту саму гору.
Отже, підсумуємо наше сьогоднішнє занурення. Якщо спробувати звести все до кількох ключових висновків, то виходить так. Гора, що стоїть на нашому шляху, це не доля і не погані люди. Це наші внутрішні конфлікти. Те, що ми називаємо самосаботажем, це не ненависть до себе, а лише невдала спроба нашого несвідомого захистити нас від уявних небезпек.
І наші найнеприємніші емоції – злість, страх, заздрість – це не вади характеру, це надзвичайно цінна навігаційна система, яка показує, де наші кордони, чого ми насправді прагнемо і що в нашому житті потребує змін.
І, мабуть, центральна думка, яка проходить крізь усю книгу – вам належить підкорити не гору, а себе. І це підкорення відбувається не через якийсь один героїчний ривок, а через тисячі маленьких щоденних послідовних кроків, через рішення діяти попри дискомфорт.
Саме так. Це процес, а не подія. І кожен крок, навіть найменший, змінює наші нейронні зв'язки. І поступово робить новий, кращий стан більш звичним і безпечним.
Наостанок я хотів би залишити слухачам одну думку з книги для роздумів, яка мене особисто дуже зачепила. Вест згадує концепцію антихрупкості. Тобто людський розум не просто витримує навантаження, а стає сильнішим, долаючи труднощі, як м'язи, які ростуть після тренування. І вона висуває цікаву гіпотезу. Якщо в житті людини немає реальних значущих викликів, її розум починає вигадувати проблеми сам для себе. Просто щоб тренуватися.
І ось провокативне питання, яке я ставлю тепер собі. А що, якщо постійна тривожність через дрібниці, хронічний стрес через речі, які насправді не мають значення, це не ознака того, що з нами щось не так? А що, якщо це ознака того, що ми не беремося за достатньо великі та важливі завдання у своєму житті? Можливо, наш розум просто нудьгує і вигадує собі фантомні проблеми, бо ми не даємо йому справжніх гір для підкорення.